А що, Великдень у Львові. Йдемо на площу Ринок. Подивимось, що там і як. Сьогодні реально дуже-дуже теплий день. Я би сказав, навіть спекотний. По-літньому тепло. 17:30. Станом на зараз. Fashion Club. А він так не працює вже деякий час. Ну, наскільки я розумію, не працює деякий час. Зараз в Шевську треба заходити. На Fashion Club. Перейшли, подивились. <laughs> Зайдемо через Шевську на площу Ринок. В церквах тривають богослужіння. Бачиш, хтось кошики великодні освячує, хтось брендові пакети. <laughs> Можна і так, можна і так. А там, до речі, є така тераска, оглядовий майданчик. Колись ми вам її покажемо. Знаю, певно, Великдень не найкращий день, щоб показувати. Ну, але, чесно кажучи, я думав, що більше людей буде, бачите. Ми підійшли, і от там далі ближче до площі Ринок трошки є життя, а тут його не видно поки що.
Чим великі. Дупа кролика.
Кролик. У нас канал спеціалізується на показу дуб кроликів. <laughs> Там 62 школа. Черга за морозивом, файні люди. Йдемо далі.
А, якраз йдемо по сонцю дуже добре. Все є освітлення. Все дуже гарно видно. А, і ресторани знову рекламуються з прапорами. Зокрема, п'яте підземелля, вони полюбляють так рекламуватися. Привіт, привіт. А, сьогодні ресторани заповнені, ну що ж ви хочете, свято? <laughs> Раз в рік літні тераси можуть бути заповнені. Точніше, чому раз в рік? Ще на День Незалежності, два рази в рік. Великдень і День Незалежності, та це той час, коли львівські ресторани заповнюються.
Данило, Данило, ти мусиш нормально.
Тільки щось цей нововідкритий трдельник. <laughs> Як не мав людей, так і немає. Всі інші вже майже майже заповнились. А, й то йдемо до Домініканського собору. Раз вже пішли прямо, не будемо поки що нікуди звертати.
Люди придумали лайфхак, <laughs> що можна в віконечко заглядати в музей, щоб не платити гроші. Можна ще простіше зробити. У нас є відео з цього музею. Можна просто знайти його і подивитися. А, тут вже освічення пасок закінчилося. Йдемо подивимось на сакуру, яка квітне. А потім в наступній серії ми вам ще сакур покажемо. Я знаю місця з сакурами багато.
О, біля сакури є.
Будній день треба приходити.
А мені запхати руки в рукава? Мені руки запхати в рукава?
А, така атмосфера. <laughs> Черга біля сакур, це цікаво. Що, а тут п'ють пиво в основному. Це таке місце пивне. А ми ходимо на вулицю Вірменську. А, праворуч дзига. Ж таке відоме у Львові місце.
Друкарська. Перейдемо на Лесі Українки. О, тут з'являється вже музика. Пам'ятаємо, минулого літа ходили. Музика була часто. А поки що справа. Багато вільних місць.
Що все я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
А, можна йти далі.
І назавжди
Трошки вулиці Лесі Українки іншого його кінця, куди ми рідше доходимо.